Знайти силу у єдності. В Ужгороді у спортивному залі гімназії для усіх охочих спортсменів тривав зимовий навчальний семінар Закарпатської обласної федерації Шидокан-карате. Протягом двох днів провели шість різноманітних тематичних бойових тренувань. Залучили досвідчених тренерів зі всієї України, які навчали бійців техніці боксу, карате та греплінгу.
Представлено десь більше ста спортсменів. Це спортсмени більш старші, ну, ми самих маленьких не брали, і більш продвинуті спортсмени, які вже виступають на змаганнях. Перше тренування нас проводили Ігор Мальков, він є тренером по боксу дуже хороший, представник Шинкіокушин карате в Закарпатській області Гіді Василь Васильович, Михайло Король по ем ем а, по греплінгу ноугі. Тобто зібрали по максимуму хороших спортсменів, хороших тренерів, які можуть навчити щось наших дітей. Всі, хто займається повноконтактним бойовим мистецтвом і кому цікаво, могли і можуть прийти до нас на тренування.
Ратмир БУРЛУЦЬКИЙ – чотириразовий чемпіон світу з кіокушин карате, професійний боєць ем ем а. Киянин очолює Федерацію професійного карате в Україні. До Ужгорода приїхав якраз навчати технікам про карате та відточувати майстерність кидків і роботу у партері.
В Ужгороде я был в две тысячи третьем году. Это был чемпионат Европы по киокушин карате. В этот раз я приехал на семинар. Меня ребята пригласили, чтобы мы проработали более основательно перевод в партер, работа в самом партере. Вижу, ребята здесь не сидят сложа руки, работают. Очень сплоченная организация по сравнению со столичными. <laughs> Вот. Видно, что люди работают, люди горят своим делом, работают. Это очень радует, заряжает на новые мысли, скажем так.
Активно до тренувань долучилися усі школи Шидокану Закарпаття. Крім того, участь взяли і представники інших бойових мистецтв. Сприймають такі семінари як виклик самим собі та можливість налагодити бойові контакти.
В першу чергу це обмін досвідом, тому що е, тренування проводять представники різних шкіл, боксери привносять щось своє, а ми їм приносимо щось своє. Карате Про будуть давати щось свої якісь напрацьовки, так само ми будемо їм давати свої напрацьовки. Це, це обмін досвідом. Ну і, звичайно, випробування, це шість тренувань за два дні, це маленьке випробування для кожного спортсмена.
У лютому Закарпатська федерація Шидокан-карате ще проведе в Ужгороді відкритий чемпіонат області із про-карате. Бійці також візьмуть участь у чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств.